Компанія «Енергоатом» не отримує жодної копійки від підвищення тарифів на електроенергію для населення. Ось про таке повідомляє прес-служба підприємства, і у повідомленні наразі вказується, що інформація, яка поширюється у медіа щодо отримання додаткового доходу через підвищення тарифів на світло, не відповідає дійсності. В «Енергоатомі» також наголосили, що додаткові кошти від підвищення тарифів отримають постачальники універсальних послуг і їх спрямовують на покриття власних витрат та оплати послуг операторів системи передачі та розподілу електроенергії. Війна Росії проти України наблизилася до етапу, у якому важливим є і військова, і дипломатична складова. Про таке в інтерв'ю 24 каналу розповів радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. І, за його словами, наступні кілька тижнів стануть визначальними. Російська Федерація хотіла показати свою міць, але нічого не вийшло. Наступ у Харківській області захлинувся, наголосив радник глави Офісу президента. І, на його думку, Захід має показати, що у світі існують правила, і світові лідери мають на ділі це доводити. Подоляк також вважає, що міжнародне право потрібно модернізувати, тоді і з'явиться можливість покарати країни, які проводять агресивну політику.